Буква В та звук В. Як завжди, читаємо. В, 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 маленька В, В, В і ще одна маленька В. Це все у нас по-різному написані букви В. Що це у нас? Правильно, виделка. Де у нас тут буква В? І я думаю, що ви вже всі знайшли, бо ви вже досвідчені. Правильно, на початку у нас виделка, ось вона, буква В. Ось. І знову ж таки. Ви молодці. А це що у нас таке? Виноград. Я думаю, ви всі полюбляєте виноград, так? Де у нас тут буква В? І ви правильно вже побачили. Або навіть почули, тому що я знаю, що ви навіть чути вмієте вже звуки. І так, буква В у нас на початку. Ось вона. І знову ж таки, і тут теж. Як ми вже знаємо, у нас буква В, і ім'я її саме В, так? А звук у нас В. В. Повторіть, будь ласка, буква В, а звук В. В. І ми вже звикли, що ми можемо написати нашу букву. А для цього у нас вже аркуш лежить перед нами і олівець теж. Тому беремо олівець і малюємо лінію зверху вниз. Намалювали? Получилося? Чудово! А тепер півкільце одне, А тепер друге. І у нас получилась буква В. Вдалося вам? Чудово! Якщо не вдалося, ви ж пам'ятаєте, ви можете потренуватися після того, як подивитеся все відео. А найкращий результат обов'язково показати дорослим. Хай вони порадуються за вас, що ви так умієте. Слухаємо і шукаємо звук В. Виделка. Де у нас тут звук В? На початку. Якщо на початку звук В, то і, звісно, і буква В буде на початку. Угу. Молодці. А ось тут виноград. На початку теж знайоме ще одне слово, і буква, звісно, буде на початку. А ось тут вовк. І ще раз вовк. Правильно сказав той, хто почув тут два звуки В. Тому що тут на початку В і всередині В. Подивіться, де тут буковки у нас так само ж розташовані. На початку ВО, В, К. І у нас В іще один звук і одна буква. Так. А тут гава. Всередині у нас, звісно, там звук В. Перевіряємо себе, правильно ви почули? Ось так, всередині. Ви молодці. А чи співається наш цей звук? Як ви думаєте? Я знаю, що ви вже почали намагатися співати. В, В, В. Не співається. Це ще один звук, який не співається. Що це таке намальовано? Сподіваюсь, залізницею їздили? Так. І зараз у нас придумані нові вагони, дитячі вагони. Так, то це у нас вагон.
Де у нас тут звук В? Правильно, на початку. Давайте себе перевіримо. Ось наше слово. І наша буква В на початку. І тому вагон, перший звук В. Так, а це лев. Так? Угу. Цар звірів. Я думаю, ви знаєте таке. Такий гарний. Згодні? Де у нас тут звук В? В кінці. Правильно. Давайте перевіримо себе. Ось лев. В кінці ми бачимо букву В. Так, ось вона побігла і стала на своє місце. Ви сьогодні були просто супер. Успіху вам у вивченні букв та звуків. Я сподіваюся, що ви іще завітаєте і будемо вивчати наступні букви та звуки. До побачення! Всього вам найкращого!